Не хочеться нагнітати, знаєте, обстановку, але зранку читаєш новини. А, наприклад, Індія обстрілює Пакистан, там вони обмінюються ракетними обстрілами. Щоб ви собі розуміли, це дві ядерних держави, які навіть не являються християнськими державами. Тобто ці заворушення можуть закінчитися для світу, для світу взагалі дуже страшно. Взагалі не хочеться, да, нагнітати, але правду і ну, ми як християни маємо казати, що треба робити і взагалі які події нас чекають. Тобто ми на порозі з вами зняття шостої печаті Апокаліпсиса. Там все дуже подробно описано в книзі Откровення. І взагалі, ну, що, що треба робити? А ми не вправі судити, коли буде кінець світу, але ми з вами можемо знати ознаки другого пришестя Ісуса Христа. Ми можемо знати, яким буде кінець світу, ми можемо знати, до чого готовиться і взагалі, ну, як спастись. Дуже класні місця Писання є в другому посланні святого апостола Петра. Ну, третя глава з десятого вірша. «День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній погорять». Тобто, це не, це люди думають, що кінець світу він буде поступово, помаленьку, там, якимись е, ознаками там іти, але Слово Боже нам каже, що день цей прибуде як злодій вночі, тобто він дуже швидко, тобто навіть люди не будуть ожидати, коли цей кінець настане. Але ми вже з вами бачимо ознаки там землетруси, війни, це все ми вже бачимо з вами. Далі читаємо. А коли це все е, поруйнується, то якими мусите бути у святому житті та в побожності ви? Що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо палючися зникне, а розпалені стихії розтопляться? Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нового, нової землі, що правда на них перебуває. Тож, улюблені, чекаючи цього, цього дня, пильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі. Тобто, е, кіпішувати там, бояться нам не потрібно. Потрібно е, найголовніше, щоб Бог прийшов, а ми з вами були нескверні та чисті у мирі.
І далі ми можемо прочитати. Тож ви, улюблені, знаючи це, наперед стережіться, щоб не, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого вгрунтування, але щоб зростали в благодаті і пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Тобто, е, наша з вами задача, всім, хто чує ці слова, е, це перебувати у Слові Божому, е, вивчати його, зростати у Слові Божому, не відвертатися від Слова Божого, покинути свої гріхи, не будь е, в своїх якихось залежностях, поки є час, поки ми всі живі, здорові, на це є час. Так що я всім бажаю, нехай вас Господь благословить і дасть вам сили це все осознать і виконати.